Давайте поглянемо, яким для вас стане березень місяць, що він вам принесе. Думайте про щось хороше. Зробимо розклад на трьох картах. Це мій улюблений вид розкладу, він допомагає чітко визначити, що, де й коли. Дивіться, ну березень стане для вас таким місяцем пробудження, я б сказала. Тобто ви нарешті зможете відпустити минуле, залишити позаду біль, який у вас, можливо, накопився у вашій душі або у вашому серці. Такий для вас це буде такий, знаєте, новий початок чогось нового. У вашому серці спалахне вогонь, і Всесвіт наче подарує вам шанс на щастя. Ви знаєте, можливо, це буде якесь несподіване знайомство, яскрава зустріч, чи може просто відчуття того, що ваша душа наповниться якоюсь такою новою енергією, ви відчуєте такий прилив сил в собі. Дивіться, по карті Маг, карта Маг взагалі говорить про те, що все буде у ваших руках. І часто вона вказує на те, що вищі сили будуть якось, знаєте, вам у поміч, будуть на вашій стороні. І ви отримаєте таку силу творити свою реальність, притягувати любов і будувати щасливе майбутнє, що зможете змінити своє життя на краще. Головне, вірте в себе і сміливо йдіть вперед, назустріч у своєму оновленню. І нехай березень місяць стане для вас саме таким місяцем, місяцем чогось нового, прекрасного і щасливого.